Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з безпеки життєдіяльності, і ми з вами продовжуємо говорити про особисту гігієну і про речі, які нам допомагають доглядати за нашим тілом. Тож, дітки, сьогодні я хочу розпочати наше заняття з однієї історії. Тож будьте уважні. Одного разу, коли Марійка прийшла в дитячий садок і побачила, що діти підходять до дзеркала і причісуються. У Марійки не було гребінця, і вона попросила його у дівчаток. Але ті їй відмовили. А вихователька сказала: ніколи ні в кого не проси гребінця. Чужим гребінцем причісуватись ні в якому разі не можна. І вихователька подарувала Марійці маленький гребінець і дзеркальце. Дітки, поміркуйте, для чого потрібно дзеркальце і гребінець? Для того, щоб що? Щоб розчісуватися, так? Щоб закладати своє волосся, щоб воно було гарно прибране. Все вірно. Щоб поглянути також і пересвідчитись, чи все в тебе в порядку, а також слідкувати за своїм зовнішнім виглядом і за своєю зачіскою. Правильно, дітки. Діти, ви, напевно, бачили, як ящірка скидає свій хвостик. І якщо б нам пощастило зустріти ту саму ящірку знову, то ми б з вами побачили, що хвостик у неї дуже швидко відростає знову. У людей, на жаль, так само не буває, ручки і ноги у нас не відростають, але у нас дуже швидко відростає волосся. І як би коротко нас не підстригли, у нас волосся відростає швидко. До речі, а як називається професія людини, яка підстригає волосся і робить різні зачіски? Так, звісно, це перукар. Дітки, а що ми можемо з вами робити для того, щоб наше волосся завжди було у гарному вигляді? Звісно, нам потрібно його мити, слідкувати за чистотою волосся.
особливо коли волосся дуже довге у дівчаток, розчісувати волосся, стригти за потребою. Довге волосся потрібно завжди заплітати в коси, а також дуже важливо захищати волосся від пересушення, тобто від сонячних променів. Тож, дітки, сьогодні ми з вами познайомилися ще з одним правилом особистої гігієни, а саме, як правильно треба доглядати за своїм волоссям. І я думаю, що ви запам'ятали, що потрібно користуватися лише своїм особистим гребінцем. Тож, дітки, на цьому наше заняття завершено. Я буду чекати вас на наступних заняттях. Ну а зараз на все добре. До побачення!